Для початку потрібно замаринувати м'ясо. У мене от філе стегна, нарізаю його такими от смужками. Хто не бажає жир, то можна відрізати. Перекладаю м'ясо до миски, в якій буду маринувати м'ясо. До м'яса додаю паприку, сушений чесничок, соєвий соус, додаю сіль та перець мелений. Перемішую і залишаю маринуватися. Наступним інгредієнтом будуть овочі. Дві середніх картоплини, одна морквина і два кабачки. Буду це все натирати на корейську терку. Ось овочі натерла. І сюди ж додаю буквально пів чайної ложки солі, перемішую це все і залишаю на хвилин п'ять, щоб вони пустили сік, щоб овочі пустили сік. Ось минуло п'ять хвилин, соку утворилося багатенько. І тепер овочі відтискаю від соку, переміщую в іншу посудину. Також разом повернулася до м'яса і знадобиться мені три яйця. До м'яса додаю жовток, а білок додаю до овочів. Один жовток і інший жовток до м'яса. І одне яйце ціле до овочів. М'ясо перемішаю із жовтком і хай далі відпочиває. Тепер до овочів додаю борошно, дві столові ложки з гіркою, перець за смаком, трішки спецій до курки в мене і перемішую. Ось виходить така консистенція. На деко застелила пергаментний папір і викладаю овочі, приблизно по дві столові ложки. Розділила на чотири частини і тепер мокрими руками формую такі гніздечка овочеві. Бортики такі от роблю. Тепер всередину викладаю мариноване м'ясо, також ділю на чотири частини. Зверху викладаю натертий сир, роблю посередині таку от ямку і викладаю маленькі помідорки. Залишилось поставити майбутню смакоту в розігріту духовку, вімкнену на сто вісімдесят градусів, приблизно на тридцять-сорок хвилин до зарум'янення. Погляньте, спеклися гнізда, такий апетитний вигляд мають.
Погляньте в розрізі, м'яско м'якеньке, соковита страва, чудовий варіант для вечері. Смачного!